Як бути собою, полюбити себе? Саме тупое, но саме просте пояснення у світі, тому що я перевірила це на собі і ще вчусь на психології, прикиньте. Ніколи ти не знайдеш собі нормального чувачка або, ну, да, партнера, поки ти себе не полюбиш. Почему? Коли ти себе реально не любиш, ти будеш себе отдавать в руки каким-то маразматикам. Якщо б така же твоя подруга, яку ти реально любиш, ішла до такого ідіота, ти б їй сказала: "Никогда в жизни, малышка". Другий пункт я називаю поливання цвіточка. Чого? Тому що твій цвіточок не виросте, якщо ти не будеш його поливати. Окей, в тебе є подружка. Ты хочешь ее порадовать, что ты ей будешь делать? Дарить комплименты, дарить подарки, проводити з нею час. То саме ти робиш для свого цвіточка. От ти скажеш, чого це працює? Тому що коли ти витаскуєш наушники із ушей і йдеш гулять для себе, ти починаєш розуміти, що їбать, я ж це реально роблю для себе. Походу, я не последний человек в своей жизни. Коли ти йдеш і убираєш этот срач в своїй комнаті, який в мене зараз, але ти робиш це для себе, ти така: "Ебать, ну, походу, я чего-то стою, раз я сама для себе, чтобы не видеть этот срач, убираюсь". І це реально работает, але не з первого разу. Третій пункт називається «Щоб тебе качка копнула». Бути собою — це не про упрямое відстоювання своїх звичок і не про самокопання вічне, вот, ага, какая-то какашка у меня осталась, надо ее откопать, выписать все, на щоденник себя и все. Ну, це, конечно, тоже полезно, але це не об этом. Це про відчуття твоїх кордонів. Тому що, прикинь, тобі може бути щось комфортно одне, тобі може комфортно на першій встречі з людиною обніматися, а людині некомфортно или наоборот. І це про відчуття твоїх кордонів, тому що всі різні. Це про вибір без озирання на те, що у остальных. Вот все идут на психолога, я тоже пойду, ебать. А если ты прирожденный айтишник, і тобі не буде комфортно в психології, і ти будеш думати, що з тобою щось не так, хотя по суті ти був би крутим айтишником, наприклад. Як почати? Расскажу в следующем видео, потому что это уже слишком длинно, ребят, извиняйте, все, я сразу моментально рассказываю. Моментально, просто переходи на страничку, прям вот, прям сейчас.